І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Це таке, можна сказати, пряме включення, так як мені розробники UA Online видали бета-тест, і я вам зможу зараз показати, що буде зовсім скоро в новому оновленні, а точніше хеллоуінському оновленні. Я вам покажу новий інвент, також, ну, можливо, нові скіни, машини і так далі. Можливо, щось добавлять, тому ми зараз прямо з вами залітаємо, создаємо аккаунт бета-тесті, та я починаю оглядувати повністю все і показую вам. Тому що ж, создаємо швидесенько аккаунт, от ввожу ім'я, прізвище, швиденько ввожу Максим, далі ввожу точніше моє прізвище Firych. Вибираю чоловіка, напевно, цей білий костюм, создаю аккаунт, та ми залітаємо зразу, одразу і дивимося, що ж там такого цікавого у нас буде. Поставлю поки середню графіку, так як це бета-тест, мені поки не треба тут графіки. Так, залітаємо зараз за прогрузочка, загрузочка. Чекаю я бета-тест буквально 3 дні, мені написали, що мені його дадуть. Ось ми справа вже бачимо якусь там плашку цікаву. Ну, це ласкаво просимо, це воно висвічується всім, хто тільки новенькі заходять. Я типу аккаунт тільки зараз создав. Ось ця плашка, цікаво, що це таке, можливо, ну, вона ще не дороблена, понятно. Вай! Зараз, зараз, зараз не буду спойлерити. Зараз спочатку, так, ми на бета-тесті, щоб ви розуміли, зараз на сервері я один тільки, по суті, і ще там може якийсь один ютубер максимум. Блогер. Давайте подивимося, що у нас тут є. У нас тут є магазин, у нас тут є міні-ігри, рулетка. Справа ми бачимо щось заблюрене і якесь перше завдання, я так розумію. Скоріше за все, тут буде квестова лінія. Ми зараз вам подивимося, ось тут є знайти ферму гарбузника. В магазині у нас тут поки скіни не прогружені, але дивіться, тут же пише всі назви. Доволі, доволі цікаво. Тут у нас Слендермен ось там є. Прикольно, максимально прикольно. Фредді Крюгер, Харлі Квін, прикольно. Цікаво, як воно все буде виглядати. Поки я не знаю, поки приміряти, я так розумію, да, воно не приміряється поки. Тому не знаю, подивимося, але вже сам спойлер такого, що буде в тому оновленні, я вже вам показав. Також дивіться, там бетмобілі в нас є. Доволі, доволі цікаво, як воно все буде виглядати. Можливо, не знаю, можливо, завезуть мені оновлення на бета-тест, я для вас також випущу відос, де я вам покажу, типу, які машини тут будуть і так далі. Далі, міні-ігри. У нас тут є міні-ігра «Солодка паніка», квестовий персонаж губить цукерки, гравці збирають хто скільки зможе. Тобто потрібно підбирати цукерки і потрібно зібрати скільки встигнеш. Час на гри 2 хвилини, 2 від 4 гравців. Також полювання на привидів. Один гравець привид, інші мисливці зі зброєю. Привид повинен ховатися на локації, а мисливці повинні впіймати його. Прикольно, дивіться, у нас буде дві міні-ігри, де ми зможемо, наприклад, участвувати в таких міні-іграх. І, скоріш за все, тут за те, що ми будемо вигравати, будуть нам давати ось цю ігрову валюту, яку ви бачите справа зверху. Це у нас такі гарбузики, не знаю, як вона називається. Ну, виглядає, як по мені, все максимально прикольно, таке все яскраве, таке по хеллоуінському, тому прямо от хеллоуінський вайб буде відчуватися. Так, я нажав на квестову лінію, і ми можемо бачити, що біля казино, біля острова, на в'їзді в острів, у нас знаходиться наша, я так розумію, квестова лінія, де ми будемо її по очереді проходити, ось так там завдання за завданням, також заробляти цю валюту і купляти собі скіни, а можливо і завезуть машини за цю цей. Поки там ціна стояла 1449 на всі, але це так не буде, це тільки бета-тест, тут все не дороблено до кінця, тому як тільки все дороблять, обов'язково вам випустять обнову і ви теж будете зі мною кайфувати.
Скоріш за все, а точніше не скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео в перший день цього, як воно тільки вийшло, то завтра буде вже оновлення. Можливо, ви дивитесь це відео вже коли вийшло оновлення. Тому ось так. По бізнесах я нічого поки не бачу, бізнеса, роботи, поки нічого начебто такого тут нема на бета-тесті. Саме основне це хеллоуінський івент поки є. Далі у нас основні роботи. Основні роботи я теж нічого тут не бачу, вроді би все так як було, так і є. Водій таксі, все залишилося так, як є. Тому давайте я вирушаю зараз в сторону івенту, так як я на скутері, тут в мене нульовий аккаунт. Я вирушаю в сторону івенту, ми подивимось з вами, що там буде зараз. Може, пройдемо одне завдання, так як не буду спойлерити всі завдання, щоб вам все показувати, як там, що до чого і куди. Просто перше завдання вам покажу і все. Тому давайте, полетіли. Ну що ж, ось для вас це була секунда, і я вже під'їжджаю. Дивіться, як це прикольно, атмосферно виглядає. Нарешті тут не просто поле, а щось прикольне, ось так заповнено, дома якісь там є такі маленькі. Давайте зараз підійдемо до нашого квестового персонажа, я так розумію, там буде NPC стояти, і ми в нього візьмемо завдання і будемо виконувати, я так розумію. Давайте підійдемо зараз туди, підбігаємо та дивимося, що він нам дасть. Так, ну ось у нас тут стоїть дід Гарбузник, прикольно виглядає, дід Гарбузик, вибачаюсь, неправильно прочитав. Це, я так розумію, скін діда, який у нас є там в рулетці кейсу дід, та на ньому надітий зверху гарбуз. Давайте підійдемо і тут: привіт, друже, дякую, що прийшов на допомогу старому діду. Мені потрібно допомогти організувати свято. Нічого собі, нажимаємо далі. Треба знайти найбільші гарбузи до свята, бо без них не буде справжнього Хеллоуіну. А я поки дізнаюся, як там головний скарб. Ого, золотий гарбуз. Це, напевно, можливо, якась пасхалка, можливо, в кінці цього квесту ми получимо якийсь золотий гарбуз або щось типу того. Тому давайте я, напевно, зараз вам пришвидшу, як я збираю ті гарбузи, щоб ви довго не дивилися. Ну, а вам бажаю приємного перегляду, що ви кажуть, щоб ви не дивилися зараз по 30 хвилин, типу, як я збираю гарбузи. Ну і останній гарбуз мені залишився, в принципі, ось і все. Тепер мені потрібно віднести гарбузи до амбару. Давайте зараз віднесемо. Ось нам на карті висвічується, що амбар ось тут знаходиться, це білий будинок. Давайте зараз віднесемо туди ці гарбузи та подивимося, що ми будемо робити далі. Окей, давайте заходимо. А ось у нас там всередині є мітка, залітаємо туди та дивимося. Свято не може бути без вогнів. Візьми ось цей ящик з ліхтарем біля амбару і розстав уздовж дороги, щоб гості не заблукали в темряві. Прикольно, прикольно. Окей, давайте зараз поставимо, подивимося. А, ящик у нас на вулиці. Підійдемо зараз, візьмемо цей ящик та віднесемо його, точніше не віднесемо, а підемо вставляти ліхтарі, якщо я правильно зрозумів.
Окей, ось там на карті зліва відмічається, нам потрібно бігти на дорогу. Але цікаво, як там буде. Якщо тут дуже велика відстань, то я не буду зараз бігати там по 1000 метрів, щоб ліхтарі розставляти. Давайте перший розставимо і подивимося, що буде, де буде наступний ліхтар. Ну, я, як я казав, не буду виходити зразу по пару завдань, проходити, щоб вам потім не спойлерити і вам було цікаво. Ну да, коротше, в нас тут вон 700 метрів до наступного ліхтаря. Я проходити не буду, я для вас зараз скіпну, і ми підемо далі дивитися, що цікавого додали. Тому не буду вам спойлерити, вже самі зможете погратись та насолодитись Хеллоуіном в оновленні. В принципі, що ж, в принципі, полетіли. Так, ну і ось я релогнувся на вокзал. В принципі, що ж, хотів би висловити свою думку, як по мені максимально прикольно та так антуражно виглядає сама навіть та сама менюшка. Також я замітив, що тут можна буде купляти ось ті гарбузики за донат. Просто ви можете там 300 донату задонатити та купити 10 тисяч гарбузиків. Скоріше за все, якщо за 300 донату 10 тисяч гарбузиків, то скіни будуть коштувати, напевно, по 5 тисяч, я думаю, як мінімум, так як... Не знаю. Ну, коротше, по цінах ми подивимося, поки тут ціни стоять 1499 на всіх, так як це бета-тест. Також тут немає, ви можете замітити, що картинок, як воно все виглядає. Не знаю, можливо, завезуть. Я ще добавлю вам в кінці відео, тому дивіться до кінця, можливо, я ще вам добавлю туди скріни, або прям саме відео добавлю. Не знаю, поки чи вийде це оновлення в бета-тесті чи ні. Тому ось так. Поки що, поки мені максимально все подобається, нароблю тут скрінчиків, як воно все прикольно виглядає. Багато скінів бачу, багато аксесуарів бачу. Також прикольна можливість, що люди тепер зможуть не тільки за донат получати якісь круті скіни. Також, о, дивіться, давайте зайдемо в міні-ігри. Вау! Погляньте, це так, я так розумію, кімната очікування, в якій ми будемо очікувати міні-ігри. Дивіться, як антуражно та класно виглядає. Давайте зараз тут зроблю красивий скріншотик, але не знаю, виглядає максимально круто. Це типу така як церква чи щось типу того. Ну, церква, не, ви поняли, не та церква, коротше. Ну, доволі виглядає, коротше, прикольно, не знаю. Давайте вийдемо, зайдемо в другу кімнату, можливо, там буде інший інтер'єр. Ну, виглядає прикольно. Розробники запарились, тут не треба буде так чекати просто обично, а треба ще й кімнаті очікування. Приз там за одну міні-гру 50 гарбузів, не знаю, можливо, будуть змінювати, можливо, будуть за квести змінювати виплату гарбузів, але поки тут пише по 50 гарбузів. Окей, ну тут така сама кімната, нічого цікавого, тут звідси можна виходити. В принципі, що ж, в принципі, як по мені, також цікаво те, що додали квестову лінію, це максимально прикольно, так як тепер не просто там додали кейси, що тільки покрутив кейси і все, а додали цілу повноцінну квестову лінію і буде, як по мені, максимально інтересно грати та пробувати проходити всі завдання. Ну і ось поки я тут розмовляв, ви, можливо, замітили, що ми вже перемістилися в таку інакшу локацію. І як я вам хоч казав, що, скоріш за все, буде оновлення в бета-тесті. І ось прямо зараз я вже на оновленому бета-тесті. По даті знизу зліва ви вже можете бачити, що це наступний день. Я вже чуть-чуть подивився, зараз я вам покажу і також чуть-чуть вас удивлю, можна сказати. Дивіться, заходимо зараз, зараз я вийду з скутера, встану.
Заходимо зараз в магазин, те, що я вам показував в минулій частині, в цій, які я тільки що показував, листаємо вниз, і ви тільки подивіться, добавили нам за гарбузики машини. Нам добавили ось таку газель, добавили Toyota Camry, Mercedes такий красивий, Raptor, мотоцикл, Porsche Taycan та Tesla Cybertruck. Скоріше за все, це будуть як отдільні машини, не іменно розкраска вінілова, а отдільні машини. Якщо буде розкраска, в принципі, також прикольно, так як виглядає, як по мені, максимально, максимально круто, вибачаюся. Я зараз швиденько поїду до автошколи, так як в мене нема цей, щоб потестити ці машини, подивитися на них, в мене нема прав, так як це нульовий аккаунт повністю, бо це бета-тест сервер. Ну і знову ж таки, поки я говорив, я бистренько тут права вам скіпнув цей час, як я робив права. І давайте зразу переходимо до тесту машин, перейдемо, подивимось. Я так розумію, буде нова машина, це у нас Газель. Виглядає доволі прикольно, вау, ви тільки подивіться, як воно антуражно, прикольно і яскраво виглядає. Як по мені, воно дуже прикольно, ось ці гарбузи такі світящіся, максимально цікаво і буде виділятися на карті жорстко, коли люди будуть рядом проїжджати. Тому ось так, вибачаюся зараз за звук. Я зараз буду також робити під час відосу скрини, так як мені також цікаво зробити скрини, ви не звертайте уваги. Тому що ж, тому давайте ще одну подивимося машину. Це у нас що? Це у нас Toyota Camry, також в розкрасі такі красиві. Хеллоуінська машина максимально красиво виглядає, не знаю, як по мені дуже цікаво, так що це тут не одні тільки вініли, а ще й різні вініли. Також вініл на мотоцикл також прикольно. Ось такий Mercedes GT, також гляньте, який прикольний вініл на ньому, ці гарбузики, кажу, прям максимально антуражно і прикольно виглядає. Також на карті додали багато локацій, ви можете перейти по ссылці в описі цього відео, зайти в мій телеграм-канал, я там також додав, прикріпив скріни інтересних локацій Хеллоуіну, там ви можете, наприклад, собі скрінчики поробити, також там будете проходити квестову лінію, доволі цікаво воно все виглядає. Тому ось так гляньте на цей раптор, цей такою зеленою паутинкою максимально прикольно виглядає, не знаю, мені максимально подобається. Нарешті додають якусь різноманітність гру, а не просто там однаково так все було, так є. От додали минулі обновлення, додали Львів, тепер додають ось такий красивий івентський Хеллоуін, не знаю, ось так, я не знаю, як це назвати. Дивіться, який Порш також прикольний, такий фіолетовенький. Не знаю, як по мені дуже подобається вініли, не знаю, можливо, завезуть ще більше машин, ще більше вінілів, вибачаюся. Ну, Tesla Cybertruck прям вау, не знаю, прям дуже красиво виглядає, мені дуже сильно подобається. Максимально красиво, не буде Tesla Cybertruck просто сірою. Тому ось так, в принципі, я вам показав всі машини. Давайте подивимося, може скіни, можливо, можна приміряти. Вай-яй-яй-яй, ви тільки подивіться на це, скін Harley Quinn. Ми тепер можемо приміряти ще й тут скіни в бета-тесті. Я вам теж зараз покажу, можливо, проклікаємо всі скіни, подивимося. Так, ось у нас така також відьма є. Також цікаво виглядає. Наступний у нас скін, ось цей скін. Вай, маленький цей скін. До речі, я маленьких скінів в ігрі тільки бачу, що адміни можуть видавати, а ніяк не могли отримати їх, типу, обичні гравці. Тепер зможете ви і отримати просто ось такі маленькі скіни. Дивіться, і Слендермен тут є, як він прикольно виглядає. Такий як манікен з костюмом, не знаю, як це назвати.
Аксесуари, поки, я так розумію, ми не можемо приміряти, поки їх ще не додали. Але дивіться, я вже вам заспойлерив скіни та також машини. Як по мені, дуже прикольно максимально. Тому ось так, так. Тут аксесуари ми, на жаль, не можемо ще подивитися, тому аксесуари ви вже, скоріше за все, самі будете дивитися в новому оновленні. В принципі, я думаю, на цьому я і буду завершувати потихоньку відос. В принципі, я вам все абсолютно показав, рулетку я вам показав так чуть-чуть поверхностно. Тут буде там той самий Бетмобіль навіть, цікаво, як він буде виглядати. Не знаю, можливо, оновлення не вийде, можливо, ще нам оновлення спочатку бета-тест, тому я вам також, якщо тільки щось вийде на бета-тест, зразу покажу. Тому, якщо хочете самі перші получати інформацію про оновлення бета-тесту та спойлери зі гри, переходіть по ссылці в описі по цьому відео, там мій телеграм-канал, заходіть, обов'язково підписуйтесь, там також будуть частенько розіграші. Ну і на цьому все. Всім па-па-па-па!